Всім доброго тихого вечора. Все, я вже вдома. Чоловіка вже побула, провідала. Ото відвезла те, що купила в А Т Б, і я йому ще купую пиріжки кожен день. Там і смажені, і печені, все, що замовляє. Фух, жаркувато на дворі. І пішла додому, ще зайшла в Агромол. Взяла ще молока. Одне було тільки півтора відсоткове, сорок гривень. Там літра. І взяла одне вісімсот сімдесят грам, також сорок гривень. Але вже два і п'ять. Ой, і ще тут у нас магазинчик. Взяла таке щось рибне захотілося. Це тільки єдине, єдиний мінус, вона в олії. Треба її буде трішки вимакати. Салака двісті грам. І взяла ікра мойви двісті грам, це сто тридцять п'ять гривень. Таку ніколи не купувала в тому магазині. Це вперше взяла. Ікру мойви брала, коли на акції. Це ще давно було, ще до схуднення, брала в А Т Б. Мені подобалося. Бачила в інтернеті, продають по пів кілограма. Так, де взяти ложку? Ікру мойви. Але порахувала, що якщо з доставкою, шкурка вичинки не стоїть. Невигідно. Ой, хотіла спробувати. Навіть коли взимку купувала цю ікру мойви, там, здається, сто грамова в А Т Б була, коли по акції гривень п'ятдесят. То я її їла просто з огірком. Не знаю, на вид гарненька. Смачна. Колись в А Т Б ще купувала, тільки не можу згадати, також за цього дешевого, чи ікра мінтая. Вона з таким гірким присмаком була. То тільки треба брати хліб, намазувати маслом, класти трішки тої ікри і тоді тільки їсти. Бо гірка. І ще й думаю, як люди той салат робили. В Ютубі був цей салат. Ота ж ікра чи мінтая, я не можу згадати. Хоча можна, мабуть, глянути в А Т Б. Але в неї гіркуватий присмак. А ну, зараз.
Увага! Відбій повітряної.
Так, є, продається і ікра мінтая, і ікра тріски. Але я не пам'ятаю, яку я купувала, що вона гірчила. І отож той салат, який розказували, такий смачний салат будете робити кожного дня. Капуста білокачана і ця ікра. Я не знаю, як його взагалі можна було пропонувати, хто його б таке їв. Люди ті, що навіть які ще не готували, то вже писали, що ото воно буде повне ге. І ті, що готували, також написали, що, що краще цього не робити. Салат весь був гір- з гірчинкою.
<clears throat> Їсти було просто неможливо. Так що бувають і такі рецепти. І ще мені колись такі рецепти траплялися. Наче все легко і просто починаєш робити, воно просто переводиш продукти. На. Що, що люди не роблять раді переглядів? Ой, ну то таке. Підкуповую собі продукти. Щоб було що їсти, щоб було менше соблазна. Хоча виноград в мене ще лежить. Той, що батьки давали домашній, його ще багатенько. Якщо їсти по гронки, по такій, то ще днів три. Ну, нічого, до першого жовтня буду їсти. А далі все, хвати. А далі хвати. Так що так, все. Можливо, пізніше почитаю коментарі, якщо не засну. Бо сьогодні погано спала. Вночі, бо вдень учора поспала і перебила собі сон. Та й чоловік всю ніч крутився. Ноги болять. Ну, то таке. Все, вже початок шостої вечора. Всім гарного тихого вечора і гарних схуднень.